Росія всю ніч тероризувала Україну шахедами. Чи всі ворожі цілі вдалося знищити? Чи є влучання? Дізнаємося від начальника управління комунікації повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Він з нами наживо. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в українському небі?
Ну, про оперативну ситуацію можна дізнатися з наших соціальних мереж, це Viber, Telegram чи WhatsApp, де цілодобово офіцери інформують щодо повітряних загроз. Звичайно, нікуди не зникли носії кабів. Сумщина, особливо цей регіон, страждає сьогодні від ударів противника. Керовані авіабомби – це вже великий головний біль для нас, звичайно, але протидія певна проводиться, але літаки фактично цілодобово атакують різні регіони, не зокрема саме Сумську область. Ну а так, як ви бачили по наших ранкових зведеннях, сьогоднішнє зведення теж не виключення, понад 100 безпілотників, а саме 108 БПЛА ударних та дронів-імітаторів в загальному. Із них вдалося знищити вогневими засобами 35, ще 58 безпілотників були марковані як локаційно втрачені, ймовірно, під впливом РЕБ чи інші обставини, які зазвичай трапляються, ну, із цими безпілотниками. Там може бути відпрацьоване паливо, може бути якісь фізичні перешкоди в них на шляху, але зрештою вони не досягають своїх цілей, можна їх теж записувати в актив як такі, що не принесли шкоди людям. Тому загальна цифра у нас <clears throat> 93 безпілотники, які не досягли цілей. І, на жаль, є, власне, і ураження. Різні регіони, зокрема Донеччина сьогодні була атакована великою кількістю БПЛА, а також Дніпропетровщина, Житомирщина.
Пане Юрію, росіяни повідомили, що вдосконалили шахеди. А як саме? Що про це відомо?
Вдосконалення шахедів, воно триває, в принципі, не перший рік. Те, що він візуально змінився, це зрозуміло, так, навіть колір його змінюється, змінюється його система його наведення. Ми бачимо постійно, що ворог намагається удосконалити ті компоненти внутрішні, які дозволяють долати наші системи РЕБ. Тому що РЕБ, як ви бачите, доволі таки активно застосовується. Ну, не лише РЕБ, сьогодні усі сили оборони намагаються працювати максимально ефективно і максимально раціонально по шахедах. Зрозуміло, що на таку величезну кількість БПЛА, яку запускає противник щоночі, ракет, ну, власне, не вистачить, це зрозуміло, тому залучаються як мобільні вогневі групи, системи РЕБ, уже сили безпілотних систем активно долучаються до відбиття атак дронових саме, ну, також авіація, ну і протиповітряна оборона сухопутних військ. Противник допрацьовує власну систему наведення, допрацьовує інші речі, які дозволяють шахедам долати, власне, на тих чи інших напрямках системи протиповітряної оборони завдяки також і тактичним прийомам, які застосовує противник. Це одночасно велика група ворожих ударних безпілотників з великої висоти атакує одне місто чи один об'єкт. Власне, таку велику кількість, зрозуміло, що уразити не вдасться, тому от при таких атаках відсоток збиття, звісно, буде менший. Але, як бачите по статистиці, зрештою, вона також не є малою, має на увазі позитив, статистика збиття. Сьогодні маємо, власне, 93 безпілотники із 108, які не досягли своїх цілей.
Пане Юрію, буквально 30 секунд ще маємо. Ви часто згадуєте дрони-імітатори. А скажіть, будь ласка, яку головну функцію вони виконують?
<clears throat> Дрони-імітатори, ну, власне, в самій назві закладено, так, вони імітують шахед. Одразу дізнатися, що це летить шахед чи дрон-імітатор, неможливо, та вже пізніше або по звуку, або візуально визначається, що це за повітряна ціль. Їхня мета – виснаження нашої протиповітряної оборони, ускладнення повітряної обстановки. Ну, якщо летить там 30 БПЛА чи летить 130 БПЛА, ну, допустимо, так, були і такі випадки, що імітаторів було більше, то тоді на них всіх треба реагувати силам оборони і, відповідно, відпрацьовувати по них. Тому вони не є просто імітаторами такими. Тут теж здається, що вони безпечні. Ні, на цих дронах теж знаходили вибухівку невеликого заряду нехай, але вони несуть теж серйозну небезпеку, саме тому постійно попереджають і ДСНС, і хто знаходять на землі ці дрони, що в жодному разі торкатися їх не потрібно, тому що вони можуть нести загрозу життю та здоров'ю громадян.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України.
Дякую.